Напевно, нами і дійсно керує доля. У той день все пішло не так, як традиційно. Чи не задзвонив будильник, потім перед виходом зрозуміла, що забула вимкнути воду в раковині, туди потрапила губка і почався потоп. Далі повз мене просто пролетіла моя маршрутка, і я вирішила зловити машину. Зупинився красивий позашляховик. Щось мене в ньому збентежило, але я спізнювалася і сіла. Сказала, куди їду. Мені здалося, що чоловік мене не зрозумів, і я повторила, додавши до своїх слів орієнтир, який в місті знали точно всі. Не потрібно. До вечора я вже про нього і забула. Робота мене швидко вимучила, тому я з трудом дочекалася вечора і вирушила додому. Але коли вийшла, то побачила цю ж машину і поряд з нею водій, який мене підвозив. Він простягнув мені букет квітів і записку. «Привіт, я Кирило. Я глухонімий, але дуже хороший хлопець. Давай познайомимося». Я не могла зрозуміти, жарт, чи це він дописав на листочку «Я можу читати по губах». Я розвернулася і пішла, не взявши букет. Якщо це жарт, то не смішно, а якщо правда, то такі відносини мені не потрібні. Хоча, звичайно, я дуже хотіла відносин. Я була давно одна, але в той момент мене чомусь це сильно збентежило і здалося складним. На наступний день він знову чекав мене, а потім знову. Тижнів через два я здалася. Підійшла і сказала, що зручно було б посидіти в кафе. Виявилося, що він і справді класний хлопець. Я говорила. Він уважно дивився на моє обличчя, зчитуючи слова по губах. Спочатку мене це бентежило, але потім я звикла. Відповіді він набирав швидко на смартфоні, складно ще було, тому що багато хто дивився на нас. 4 місяці, що ми зустрічалися, були найщасливішими. Весь вільний час я вчила мову жестів. Звичайно, часом сильно плуталася, але у мене виходило. І ось він мені зробив пропозицію. Я погодилася вийти заміж. Знайомство з батьками було дуже важке. Мама погано сприйняла і його, і новини про весілля. Коли ми з мамою залишились наодинці, вона стала мене відмовляти. Відмовляли й інші. Розповідала, як з ним буде тяжко спілкуватися в компанії, як важко буде дітям і так далі. Я пропускала повз вуха. Для мене його проблема просто дрібниця. Це не вплинуло на наше життя, на моє почуття, але для них це було просто неприйнятним. Ми все ж здружилися. З моєї сторони прийшла тільки кілька друзів, батьки не прийшли на моє весілля. Сказали, що я їх забула.
Моє життя зовсім не відрізняється від того, що було раніше. І часом в компанії також важко, мову жестів наші знайомі не розуміють, а чекати, поки чоловік набере на телефоні, для них довго. Я, звичайно, озвучую, що він говорить, але знайомих це бентежить. У шлюбі ми вже 8 років. Наш 7-річний син прекрасно знає мову жестів і спілкується з батьком. Зі слухом і мовленням у нього проблем немає. Тільки через кілька років після народження онука мама почала вітатися і приходити до нас у гості. Але бачу, що з чоловіком їй досі ніяково спілкуватися. Не знаю через що. Сподіваюся, що це, що прийняли його одразу.